Ламаються дитячі візочки та автомобілі через суцільні ями у дворі по вулиці Докучаєва, 1/7 у Полтаві. Під час дощів люди вимушені ходити через багнюку, жаліється місцева мешканка пані Катерина.
Поговорили і все. І проблема в цьому будинку, в цьому в основному дворі, що тут ложили трасу. Тобто були пліти здорові, вони пліти сняли, прорили, положили свої труби тепла і зарили. Во-первых, вони не положили назад ті плити. Раз. А друге, ви ж бачите, що робиться. Насинули, отак трактором згорнули і все. І так люди ходять вже більше 5 років.
Ми зараз бачимо наслідки ремонту котельні, яка знаходиться в цьому мікрорайону. І після ремонту котельні не реставровано те дорожнє покриття. Коли замінили тут теплові мережі, тут мусили замінити це дорожнє покриття.
У багатоповерхівці по вулиці Докучаєва, 1/7 мешкає багато дітей, говорить місцева мешканка пані Ірина. Додає, восени перед будинком утворюється суцільне озеро. Через це діти, йдучи в школу або садочок, вимушені брати з собою змінне взуття, оскільки пройти дорогу неможливо.
Я хочу, щоб наші можновладці привели своїх дітей в багно і погралися отут з ними, подивилися. Всі ці роки, це вже 5 років, я свою дитину тягала, візочок у нас колеса відламалось не раз по цьому багну. Це трішки хлопці його стройматеріалом, який був у нас, самі його вечором загатили. Тому що тут навіть спецтехніка не приїжджала, швидка допомога просто загрузала. Її приїжджала витягувати пожарна машина.
Аналогічна проблема і в дворі напроти вулиці Докучаєва по вулиці Старий Хутір. Востаннє ремонт там робився 50 років тому. Тож міждворовий проїзд там у жахливому стані, наголошує місцева мешканка пані Неліна. Додає, що у зимову пору дорога стає ще небезпечнішою.
Колись я йшла на роботу, якраз був голольот. А воно ж там же ж асфальту нема, канави вирили. І я поскользнулась, упала в ту канаву. І плаваю, плаваю, не можу випливсти з цієї канави, встати, щоб, тому що слизько ж і ні за що опереться. То тоді вискочив із сусіда, з другого під'їзду хлопчик, та мене витяг із тієї канави. Це ми так ходимо.
Така ж ситуація по вулиці Квітучій. Її жителька пані Олена розповідає, що разом з чоловіком неодноразово втрапляла колесами автомобіля у ці ями, через що вимушені були ремонтувати машину.
Теплотраса, міняли оце все і витягли плити. Я вважаю, це ще може. Тут невозможно їхати, особливо зимою, машини отак, витягують їх, стають машини, не можна їх витягнути просто. Ну що ж оце, ламаються колеса, мости, машин багато в нас дуже їздять. І он стоять, і отут низка машин. У нас теж машина є, ми їздимо, і оце нас не устроює.
Мешканці багатоквартирних будинків по вулиці Докучаєва 1/7 та 3, Старого Хутора 6 та Квітучої 6 та 8 цього літа звернулися до міської влади колективним листом, де просили вирішити ситуацію з дорожнім покриттям, каже пані Катерина.
Писалися з проханням, щоб влада звернула увагу.
Додає, що відповідь на звернення їм все ж таки тоді прийшла.
Згідно з нею, міське управління житлово-комунального господарства до кінця поточного року повинно було провести ремонтні роботи за цими адресами.
З кожного будинку люди підписалися з проханням, щоб влада звернула увагу на ці проблеми. Кожний будинок підписалися. Рішення прийшло, але рішення ми поцікавилися, рішення на бумагі, але акта ніхто не бачив, ніхто не знає, хто виконавець, і ніхто не знає, коли це буде. Це називається, люди вже привикли, це називається бумажна писанина.
Ремонтні роботи за вказаними адресами повинні розпочатися у цьому році, повідомив нам телефоном начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Проведення ремонту дворового проїзду от по вулиці Докучаєва, 1-7, ну, є в планах на цей рік. Це залежить від погодних умов. Крім цього, маємо там високу ефективність ремонтів як у місті, так і у старостатах, от на даний час. От у нас одноразово зараз тривають роботи там до 10 об'єктів в роботі. Ну, влітку там було ще, наприклад, ще більше. Тобто роботи будуть виконані обов'язково по цьому об'єкту.
На поточний ремонт дороги за цими адресами виділено понад 4 мільйони гривень. Йдеться на сайті «Прозоро». А виконувати їх буде приватне підприємство «Будівельне об'єднання «Райагробуд».